Впродовж п'яти днів близько двохсот учнів загальноосвітніх шкіл міста виконуватимуть різноманітні вправи з м'ячем на центральному стадіоні міста. У Тернополі стартували відкриті уроки футболу.
Поле центрального стадіону міста поділили на дванадцять секцій. В кожній з них учні третіх-сьомих класів виконують різноманітні вправи з м'ячем, здобувають чи покращують свою футбольну майстерність. Крім того, на учасників дійства очікують сюрпризи.
На дванадцяти оцих станціях, так званих, буде займатися одночасно сто дев'яносто двоє діток. Плюс показові виступи футболістів юних тридцять чоловік, плюс номера художньої самодіяльності. Таким чином ми якби таке п'ятиденне свято для діток організовуємо в цьому році.
До відкритих уроків футболу долучились і хлопці, і дівчата. Команди шкіл по вісім учнів у кожній по п'ятнадцять хвилин вправляються у спеціально визначених секціях на полі. Тим самим навчаються володіти м'ячем і на покритті та в повітрі. Кожен з них, зважаючи на власні переконання, долучився до дійства.
Мені подобається фізкультура, я люблю зма... ну, я люблю змагатися.
Мені хочеться навчитися покращити свої удари, свою техніку.
Один із тренерів національного соціального проекту розповів, що для дітлахів вигадали чимало цікавих вправ, котрі вони впродовж п'яти днів будуть виконувати.
Перших два дні вчимо дітей е, вправлятися з м'ячами, техніці ударів, е, техніці фінтів, техніці е, володіння м'ячем. Потім два дні відбувається солодкий кубок, де діти розподіляються на групи і, перебігаючи з квадрату в квадрат, беруть участь у футбольних матчах.
Проект «Відкриті уроки футболу» в Україні відбувається не вперше. Цьогоріч вони стартували у квітні і триватимуть аж до червня. Кожна із двадцяти двох областей, у яких заплановані навчання, отримали різні дати на проведення ігор між школярами. Додамо, основна мета реалізації соціального проекту – об'єднати учнів футболом.